Вечір. Це «Вчасно про», Ігор Швайка, відомий український політик, громадський діяч, а нині старший лейтенант і начальник секції територіального рекрутингу четвертого центру рекрутингу Сил територіальної оборони Збройних сил України. Добрий вечір.
Бажаю здоров'я.
Я зміг вимовити усю вашу посаду.
Ну, не гнівайтесь, таки, така, така посада.
Я ж...
В університетах набагато краще.
Я, знаєте,
Там назва може складати чотири, п'ять, шість строчок.
найбільше, де я бачив, це в Генеральній прокуратурі. Там у них якісь такі вообще назви посад. Але ми про ТРО сьогодні.
Так.
Ем, я чув такий анекдот, не знаю, чи, чи приказку, що ТРО – це як ЗСУ, тільки дикі. От ви, як ви, як ви себе описуєте? Самі для себе, для своїх рекрутів, для військовослужбовців, які там служать?
А ви знаєте, у двадцять другому році з'явилася хороша пісенька «Він в ЗСУ, вона в ТРО».
Ага.
Насправді, з точки зору сьогоднішнього дня, це, ну, масло масляне, тому що, ну, вона ж в одному роді військ е, Збройних сил України, а він в іншому, в інших силах.
Угу.
Тому що сили ТРО – це, е, е, як ми до цього ставимося, так само з посмішкою, тому що на дев'яносто, пальцем в небо, давайте зараз цифру скажу, на дев'яносто п'ять відсотків е, сили ТРО – це люди, цивіль, це люди цивільні вчора ще.
Це ЗСУ. А, ага.
Це люди вчора ще цивільні, тому вони мають е, таке поєднання цивільно-військового і вміння над собою сміятися, і вміння виконувати задачі, і не ображатися, і креативити на кожному кроці. Нехай буде.
Давайте тоді підемо описувати їх отак би крок за кроком.
Да.
Ну от, наприклад, у Волинському ТРО, не знаю, там в бригаді, батальйоні, е, служать вол- вол- волиняни?
На початку, да. Ну, на початку, коли формувалися сили ТРО, давайте, давайте ще на крок назад. Що таке територіальна оборона?
Угу.
Територіальна оборона – це якби триєдиний е, склад сил е, і всіх наших можливостей. Перше, це є сили територіальної оборони Збройних сил України.
Угу.
Це війська. Це війська повноцінні, абсолютно нормальні, дієздатні, які на початку повномасштабного вторгнення розгорнулися із кадрів батальйонів бригад до повноцінних бойових бригад і одразу з першого дня, без підготовки, без нічого, пішли виконувати завдання.
Давайте для людей непідготовлених. Е, е, до повномасштабного вони були не, не, не розгорнутими. Що це означає?
Було організаційне ядро.
Тобто був якийсь штаб, ага.
Ну, замість п'ятисот людей, замість п'ятисот людей в батальйоні було сорок.
Ага. І, але вони були готові для того, щоб набирати людей.
сорок. Але це, це було ядро, яке мало максимально швидко розкотитися і в десять разів і стати повноцінним батальйоном. Власне, що і відбулося, коли мені доля посміхнулася, я перший же день двадцять четвертого лютого прийшов і став військовослужбовцем сто тринадцятої окремої бригади територіальної оборони Харківської області.
Ви ж з харків'яни.
Да.
Угу.
Я готувався до цього часу. Ми якраз розказували тут з вашими колегами цю веселу історію, хто мене спонукав на це. Спонукав мене на це інший військовослужбовець Збройних сил Сашко Положинський, який почав в всяких своїх фейсбуках писати, що він подав документи на укладення контракту на службу.
Угу. Це до двадцять другого.
Це по самий-самий початок двадцять другого року.
Угу.
Це було іще до того, як москалі вчергове переступили чергові наші кордони.
Угу.
І я дивлюсь, ну, Положинський пише, що він уже там уклав контракт, чи він на якому шляху до укладення контракту. Я почав собі їздити, думаю, ну, добре, ну, він там на Волині, йому хорошо.
Угу.
А мені тут на Харківщині теж має, теж має бути хорошо.
Ну, я про Волинь же не випадково згадав, да.
Я починаю шукати, я натрапляю на рекламу, і я, напевно, із тих людей, які прийшли в ТРО по оголошенню. По оголошенню, в прямому розумінні слова, були оголошення там, де був телефончик написаний, по телефончику ти дізнаєшся адресу, приїжджаєш, і тобі кажуть,
Ви були міністром, народним депутатом, одним з лідерів крупної загальноукраїнської партії, і ви прийшли в куди?
да.
В ТРО Харкова і сказав: здравствуйте, я хочу укласти контракт.
Да, я хочу, да, я сказав, що я хочу укласти контракт, і в момент, коли настане велика війна, а вона настане в будь-якому випадку не сьогодні-завтра, не через тиждень, через два, ну все до того йшло, власне, ми ж розуміємо, що відбувалося на початку двадцять другого року.
Угу.
Я завчасно підготувався, і е, попередньо, ну, тижня три-чотири, напевно, я носився з документами. Я зіштовхнувся з тою самою проблемою ер те це ка, яке запитує тебе, в який кабінет ти прийшов. Я перший раз до них прийшов, я не знаю, що мене хочуть.
Угу.
Я не знаю, для чого мені проходити В Л К, я хочу...
Тобто ваш, вас, ваш конкретно шлях до ТРО пролягав через Т Ц К?
Е, ну, не так сталося, як гадалося, тому що документи свої для того, щоб укласти контракт, я мав забрати в четвер, двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Замість того, щоб приїхати туди, я поїхав одразу на зборний пункт, і наказом по строєвій частині мене зарахували до складів, до складу військової частини, і я став вже військовослужбовцем.
Хтось щось дав. Давайте зараз секретне питання. Скільки людей зараз служить в ТРО, якщо воно не геть секретне?
А не секретно, воно в законі відображено, скажімо так, для нашого слухача сто плюс тисяч.
сто тисяч, сто десять тисяч плюс.
сто десять. сто десять тисяч. Так.
І, і зараз я маю сказати знову ж таки нашим слухачам в ефірі, що ми з ефіру йдемо, але ми лишаємося у Фейсбуці, наших соціальних мережах, дивіться нас в Ютубі. Ігор Швайка, політик, а нині старший лейтенант і головний за рекрутинг в четвертому центрі рекрутингу сил ТРО З С У. Давайте в цій новій частині.
Друг, другу і третю тоді частинку.
Да, та, та.
Перша – це війська. Сили, Сили територіальної оборони Збройних сил України – це війська.
Угу.
Повноцінні, е, сучасні.
Зброя та сама, їжа та сама, форма та сама.
З, ї, е, я скажу одразу, зброя е, менша, ніж у інших військ, їх комплектують краще. Е, їжа... Е, Нема, да, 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 да.
Менше нема важких якихось танків там, да? Ага.
Якщо ж, напівжарт, напів, напівправда, ми вам в штат ввели танковий взвод, а де танки? Танки добудете в бою, будуть у вас танки, будете їхати.
Ну так і робили. Я знаю, я знаю, хлопці так і робили.
Так і робили. Так робили, і е, мій комбат, з яким, з яким я служив в сто тринадцятій бригаді, було парі, хто, хто перший танк заведе, того танк і буде.
Е, ну, відповідно, танк був, танк був орківський, е, і просто ніхто не міг позмагатися з комбатом Чилі. Ну, він танкіст, він танкіст-танкіст.
Ага.
Тобто він танкіст, який працював на бронетанковому заводі левову частину свого життя, який може тобі з закритими очима розказати, от як треба руками, де пойти, який тумблер включити, що зробити. Він його завів, поїхав, у батальйона став танк. Е, ну, і, ну, і він воював потім далі. Танк в складі батальйону.
Зброя у вас трохи легше. Що у вас гірше, ніж у звичайних, звичайних З С У?
Трошки легше. У нас немає нічого, у нас немає нічого гіршого, у нас немає тої системи, наприклад, протиповітряної оборони або тої самої кількості важкої техніки, важкого озброєння.
Угу.
Mm-hmm. Але протиповітряна оборона сформована. Рубаки, які пройшли шлях від їх не існувало зовсім, до вони тепер в кожному батальйоні.
Рубаки, скажіть, щоб було зрозуміліше.
Роти, ударні безпілотні авіаційні комплекси, ну, безпілотники, простими словами, рота безпілотників раз, роти безпілотників в бригадах, взводи безпілотників в батальйонах.
Угу, угу. Рот, роти, роти безпілотні. Угу.
Тобто кожна військова частина укомплектована безпілотниками, і не тільки тут, вони і в розвідці є, плюс до того нові підрозділи радіоелектронної боротьби, на які ми окремо готуємо, розширений е, протиповітряний комплекс. Якщо раніше це були взводи, зараз вони батареї, там уже по три взвода в кожному підрозділі. І відповідно так само, як тільки розвивається бригада, розвивається так само і батальйон. Тобто це повноцінні війська, які виконують нормальні свої функції. І з двадцять четвертого лютого вони прийшли на штат воєнного часу і повноцінно почали воювати.
По бойових задачах. Ви сказали, що знову ж таки в обороні чи в наступі різниці нема.
Ідентичні. Ідентичні. Ми стоїмо
Це ТРО, а це З С У.
скоріше за все, за все в, на, в обороні, тому що завжди плани оборони, охорони і оборони йдуть. Одні штурманули, другі залишилися тримати цю позицію після того, як штурмовики пішли в інше місце або е, перемістились на іншу ділянку.
Угу.
Про тероборону два слова, щоб я закінчив, будь ласка.
Та ні-ні, ми будемо говорити, у нас ще хвилин п'ятнадцять є.
Ні, ні, щоб ми закінчили цю темку. Другий елемент – це добровольче формування, це теж територіальна оборона. Добровольче формування територіальних громад.
Це вони Д Ф Т Г, Д Ф Т Г називаються, так.
Д Ф Т Г. Вони були створені, вони пройшли історію, щось вийшло, щось не вийшло. І третій великий елемент – це підготовка цивільного населення. Підготовка цивільного населення до національного спо...
Оці всі тренінги, оці вишколи, оце.
Так. Це все територіальна оборона. Тобто територіальна оборона існує в трьох іпостасях.
Угу. А ви можете собі ДОСААФ колишній забрати?
А ми працюємо над цим.
Ні, я серйозно, це мені... А хтось же може це нарешті вже якось...
Я, я теж серйозно. Е, да. Да. Е, Т С О У, яке було, воно має, воно має бути, але насправді ми виходимо із функції, а не з того майна, яке існує.
Да, Т С О У.
Майно потім люди принесуть, і ми його сформуємо, і ту майнову базу. А якщо треба буде, заберемо цю.
Угу.
Вона має функціонувати в будь-якому випадку. І якщо говорити про підготовку населення, то починаючи від народження дитини, її мають готувати бути воїном. Садочка, в школі і так далі. Точно людина, кожна людина знає, що він буде воїном на на сторожі українських інтересів, і він знаходить шлях в вищі військові навчальні заклади, він паралельно розвивається в і своїй історії, своїй кар'єри з військовою службою. Ну так має бути, і так, власне, буде, тому що е, закон про нацспротив, виходить, подоспів к двадцять другому року.
Ну да, всі кажуть вчасно, да.
Вчасно, а якби він був трошки теоретично написаний, деякі корективи внесем. А, і що напрашується, ну, власне, по аналогії швейцарською моделлю.
Угу.
От якщо ми сказали там про сто тисяч людей, які сьогодні є у нас в розгорнутому вигляді, скільки їх завтра залишиться? Завтра залишиться десять відсотків.
Тобто в умовному мирному часу ми повертаємося до цієї кадрованої системи.
Умовний мирний час поверна... Ми залишаємо на війську десять тисяч.
Угу.
Куди ділись дев'яносто?
Додому повернулися.
Так як ми з вами в своїй же формі, своєю же зброєю, своїм же Б К повернулись додому, з обов'язково, це відповідальне зберігання зброї, це вміння не, з нею поводитися, це регулярні стрільби, це регулярні навчання, це раз на рік збори, два, три, чотири тижні, ну фантазую зараз, тобто це буде окреме.
Поставили в сейф. Людині оплачується.
Людина стає повноцінним воїном. Вона точно знає, що за дві доби ця армія має розгорнутися знову до ста тисяч. І бути озброєною, ніхто не буде шукати ер те це ка, не буде ніде черг.
Він іде вже на точку збору там, де.
Він іде на точку збору, він точно знає, де він є.
Я вже двічі згадав за час нашої розмови про те, що ви велика людина були, ну і зараз лишаєтесь.
Та всі люди великі.
Ні-ні-ні-ні. Як зробити так, щоб мотивувати людей йти в військо? Навчіть нас, наших слухачів, оцьому секрету того, щоб зробити так, щоб люди самі хотіли, щоб люди приходили, щоб люди, ну, щоб люди горіли цим.
Ну, розумієте, перша хвиля добровольців пройшла у двадцять другому році, другу добрали у двадцять третьому. А зараз уже тепер від необхідності ми говоримо, що ніхто нікуди із нас не втече з країни. Де знаходити цю мотивацію, це важке питання, ну і повірте, ми над ним працюємо зранку до вечора. Ми зранку до вечора думаємо, як вдихнути один в одного оптимізм, якщо вся об'єктивна зовнішня інформація тобі каже, що його не стало.
Ні, треба просто перестати телеграм читати. І одразу стане легше.
Треба один одного підтримувати, треба один одного надихати і чітко розуміти, що без твоєї безпосередньої участі твоя країна не виживе, твоя країна не збережеться. Я не повернусь до себе на батьківщину, на Луганщину, а я там народився і виріс, там могила мого батька і бабусів, дідів.
Угу. Я з Криму.
Ви не повернетеся, повернетеся до Криму, до свого, своїх місць.
Угу.
Відповідно, Херсонщина, Запоріжчина, Донеччина, Луганщина – це всі наші краї, які не будуть. І питання навіть не в тому, що тут мова йде про територію, хоча сили територіальної оборони зараз беруть собі на озброєння от саме цей бренд «територія», територіальний принцип організації, він існував, існує.
А справа в тому, що сьогоднішній наступ е, орків проти України, він е, нанизався на інші е, міжнародні аспекти, і це не війна за кілометр території, це війна набагато складніша.
Ні, ні, все, про міжнародку не говоримо. Давайте поговоримо про людей, які самовільно залишають частини. Наскільки ця історія важлива, наскільки ця історія болюча, і чи є, знову ж таки, якісь відмінності в територіальній обороні, чи все-таки люди, які прийшли в територіальну оборону, вони більш, більш не знаю як, більш віддані службі?
Ну, розумієте, в будь-якому випадку це правопорушення. Амністувати його, карати за нього – це в будь-якому випадку правопорушення, але воно, коли воно починає набувати масового характеру, нам треба його лікувати. Нам треба його лікувати, а не тільки карати. І тут питання стоїть, як це не буде парадоксально, в розширенні прийому до лав Збройних сил, щоб політичне, політичне керівництво країни е, змогло ухвалити рішення про, скіль, про те, скільки ти маєш прослужити під час воєнного часу.
Тобто термін, граничний термін служби якийсь.
У мене контр... У мене контракт до оголошення демобілізації.
У вас в контракті написано прямо до, до демобілізації.
У мене контракт до оголошення, так само, як будь-який, як будь-яка людина, яка приймається по мобілізації. У мене в контракті до оголошення демобілізації.
Угу.
Коли це буде? Коли буде оголошення демобілізація? Е, в принципі, я нікуди не збираюсь раніше, бо більш важливої роботи під час війни, як військова служба, я не бачу об'єктивно. Але ну, не всі такі, як я, не всі такі люди, які можуть зубами вгризатися і йти вперед. Люди, люди об'єктивно.
Тобто, наприклад, тридцять шість місяців ставимо,
Можливо, двадцять шість місяців, можливо, тридцять шість місяців, але цей орієнтир чітко має бути вже визначений. А для того, щоб його визначити, ми маємо сформувати резерв тих людей, яких ми знайшли, якими через центри рекрутингу Сил територіальної оборони, зокрема.
і в тому числі, так,
Ми можемо пояснювати, що це не такі високі вимоги, яким ставлять, наприклад, там в десантно-штурмових військах, в силах спеціальних операцій, в інших родах.
С С О, да, так.
Хоча з величезною повагою до всіх, і тут об'єктивно я не буду ніколи нікого критикувати. Наша перемога залежить від злагоджених дій всіх.
Угу.
Ми можемо один з одним конкурувати, долюблювати, недолюблювати. Ну, в першу чергу я протягну руку тим, хто служить разом поруч зі мною, виконує інші функції. Наш вхідний поріг, він більш лагідний, він софтовий. Тобто може прийти людина і в двадцять років, і в вісімнадцять років. Ми зараз супроводжували людину, якій вісімнадцять років.
А верхня, верхня межа?
п'ятдесят. п'ятдесят плюс – це вже окреме моб розпорядження. Ми можемо робити і це. Ми можемо провести через військову лі...
п'ятдесят, давайте проговоримо п'ятдесят плюс. п'ятдесят плюс до, до п'ятдесят вісім.
п'ятдесят вісім. Ну, під, давайте п'ятдесят вісім, тому що людина має прослужити або прийти на контракт, має під, ну, п'ятдесят сім, три роки контракт.
І, і, і все-таки це має бути якийсь фахівець вузький, тому що, ну, людину в окоп вже п'ятдесят сім в окоп.
Фахівець. Фахівець. Ви розумієте, ну, розумієте, я пам'ятаю людей, які приходили в Харкові на зборний пункт і казали, ну мені ж всього шістдесят два роки, ну у мене ж категорія і Б, і С, і Д, візьміть мене. Ну ти йому кажеш, ну не можемо, ну просто не можна по закону тебе взяти. Продовжити, якщо тобі шістдесят, і ти придатний за здоров'ям, і військове е, керівництво тебе цінує, і ти висловлюєш згоду. Ну, три необхідних компоненти.
Угу.
Ми можемо. А от прийняти на шістдесят плюс уже не можемо. Угу. Тому на сьогоднішній день у нас достатньо легкий порог до входу. Ми можемо шукати і знаходити посади для різноманітних людей.
Чекайте, про посади поговоримо, але м, нижній вік, вісімнадцять вже виповнилося, вже можна.
вісімнадцять?
Да?
Так, так, вісімнадцять може людина приходити. Зрозуміло, що там мова виникає і іноді мова виникає зі згодою батьків. По закону, яке не передбачено, ну, перестраховуючись, наші ер те це ка її витребують. Тому що людина збирала, збирала, збирала документів, потім приходить, каже, мені тато з мамою заборонили. Повнолітні здавалося би громадянин.
Угу. Угу.
А от е, практика пішла таким шляхом, що перестраховуються і ер те це ка, і наші рекрутери, і просять прийти і провести.
Молодші приходять, були випадки.
Да, ну, чекають вісімнадцять років. Так само, як членство політ...
Точно в шістнадцять не беруть?
Так само, як членство в політичній партії чекають, будучи в якихось молодіжках.
Ну, у вас молодіжка є.
Молодіжки, звичайно, що є.
Е...
І я думаю, що для Збройних сил має бути так само молодіжка. Для е, людей на службу, з, з іншого боку, служба – це ж і навчання в військовому закладі, вищому або профільному, фаховому.
Угу.
І сержантська, і офіцерська школа – це вже служба. Ну, хочеться одразу і вже. А ти людям пояснюєш, що насправді ваше навчання, воно не менш важливим, тому що ця війна надовго, ця війна не на місяць і не на рік.
І це війна фаху вимагає.
І ця війна вимагає чим далі, тим більш заглибленого фаху. Так що ти поки не можеш служити в піхоті, іди навчайся на ППОшника або на зв'язківця.
Угу.
Ти в будь-якому випадку принесеш більше користі через три-чотири навіть роки, або через два, коли ти випустишся з навчального закладу, а Центр рекрутингу сил ТРО займається і в тому числі і підбором, і направленням на навчання до навчальних закладів.
І, і навчальних центрів.
І навчальні центри, навчальні центри у нас свої, у нас окремі навчальні батальйони, кожен на кожен регіон, там чотири окремих навчальних батальйона, два своїх навчальних центра. І я думаю, що якщо ми проведемо сьогодні градацію, хто, де і як, то ну, наші навчальні центри, ну, не те, що явно пасти задніх не будуть, але вони будуть змагатись за першість. Тому що вони створені на голому ентузіазмі з бюджетом ноль, з виділеною задачею в місяць, яку виконують достроково і показують готовий результат набагато більше, ніж попередні очікування.
Угу.
Ну, можу порекламувати зараз нашу школу БПАК і нашу школу РЕП, яка коротше, ніж виданий строк, з мінімальним бюджетом була створена. Причина дуже лише одна. Командний склад рве з-під себе все, що можна рвати, для того, щоб досягти результату. Складнощі неймовірні. Але результат того, що ми зараз готуємо людей, яких чекають в військах, він не залишає можливості для вихідних і напіврозслабона, щоб рухатися так вальяжно по цьому шляху.
Ми з вами говоримо про, там, про РЕБ, про безпілотні системи, про зв'язок, там, про ай ті колись згадаємо, там, то, про якісь такі історії.
Угу.
Але в великої кількості людей є уявлення про армію, це так, що там сто хлопців з автоматами сидять в окопі і, і все. Які Які, яка палітра можливостей для людей служити, ну, в якихось вужчих історіях, там, де, де, де їхній фах можна застосувати, де якісь технічні їх таланти застосувати, де якісь специфічні вміння застосувати?
Ну, давайте тоді по-іншому. У нас служать і чоловіки, і жінки.
О, да.
У нас немає, роз...
Да, це важливо, да, це важлива історія.
у нас немає розподілу на чоловічі і жіночі професії.
Це важливо, да.
Е, за традицією
Жінка може бути і механіком, і, і артилеристом, і, і, ком-, і командиром.
і командиром роти, і заступником командира батальйону, да, да, да.
І є, і є випадки? Є, да? Угу.
Ну, так складається, що от командира роти поранили, у нього був заступник з ем пе зе, заступник з морально-психологічного забезпечення, поранені два командира взвода, їй треба перебирати, ну, комусь треба перебирати на себе управління, так?
ем пе зе – це морально-психологічне, так. Ого. І, і, і дівчина перебирає на себе.
І показує дуже пристойні результати. І так далеко не кожен, тут от перестаємо зрівнювати, то, що так далеко не кожен чоловік так вміє воювати.
Угу.
Вміють і чоловіки, і жінки. І це просто руйнує оцю міфологію про жіночі і чоловічі професії.
Угу.
Е, у жінки своя мотивація.
Тобто це завжди, це не завжди медички, це не завжди зв'язківці, це...
Абсолютно ні. Ні.
Угу.
Це абсолютно спокійно водії, наприклад, які зранку до вечора возять їжу солдатам, розвозять на різні позиції, за день проїжджають по триста, по чотириста кілометрів. Це повноцінний водій. Ну, єдиний плюс, що це такий красивий і привабливий водій, який, на яку красиво заглядітися, як вона виходить з машини і сідає за неї. Але функцію то вона свою виконує, все. І вона виконує цю функцію, і сказати, що вона не водій, вона числиться на цій посаді, ні.
Угу.
Зв'язківці, да, жінки, в піхоті жінки, в безпілотниках жінки, ну, найчастіше, до речі, одне з найчастіших по процентному співвідношенні, дівчата шукають службу операторами Б П Л А, безпілотних літальних апаратів.
Угу. Там...
Там потрібна точність.
А там фізичного якогось компонента, що треба багаті якісь носити, якісь там залізяки.
Є. Є все одно багато. Ти все, все, що, все, на чому ти полетиш, ти маєш принести на собі. Uh-huh. Знаєте, як туристична була заповідь, забра-, набрати на себе побільше, зайти подальше і потім все те, що набрав, за собою з'їсти. Взяти побільше їди, зайти подальше і з'їсти.
Там, там, там ще щось є і не про їжу, не тільки про їжу. Я, я щось чув там таке.
Так от, на, і ще раз, там, де я служив, а це сто тринадцята, сто одинадцята бригада, відповідно, Харківська і Луганська, там були свої ставлення до підготовки, причому підготовки штабістів, які мають бути готові в будь-який момент часу. В сто одинадцятій бригаді є на сьогоднішній день свій полігон, на якому проводять до навчання, до заняття, вільний від безпосередньо військових дій час. В той час, коли батальйон або бригада буде знаходитися на відновленні, нікому штабістів не дадуть спокійно сидіти. А як мінімум день-два на тиждень у тебе будуть заняття з повноцінною викладкою за маршрутом, який, ну, не кожен, не кожному вдається пройти.
Оце відновлення підрозділів частин ТРО відбувається там, звідки вони, умовно кажучи, чи там є, чи є відмінності в цьому?
Є нюанси. Ну, от, е, я служив, мав честь служити в Луганській бригаді сто одинадцятій. Складна ситуація. Пе пе де, Пе Пе Де немає в принципі, тобі немає куди повертатися.
Да, там нема, нема куди, нема куди, да, да, да.
Коли я служив в Ізюмському батальйоні, Ізюм був під окупацією, немає такого поняття, як Пе Пе Де. Е, у нас немає пунктів постійної дислокації, наприклад, у Донецької бригади, у Запорізької дуже урізані можливості.
Угу. А кримського ТРО, по-моєму, нема.
Немає. Немає Кримської бригади і немає Херсонської бригади.
Нема кримського ТРО.
Це винятки, якби, на загальній карті України. А бригад всього по чисельності областей. Тобто бригади наші займають...
Ну, ідея ж, ідея ж і була, щоб кожна область формувала бригаду.
Так, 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 так. Ну, просто десь, десь там чотири-п'ять батальйонів, десь сім-вісім, десь в Києві окремо іще одна бригада, в Києві дві бригади. Тому е, ця структура і вимагає до себе набору максимальної кількості людей, максимально різних спеціальностей.
Минулого тижня в гостях тут на Армія ФМ був герой України, двадцятип'ятирічний капітан ТРО Юрій Жуковець. Він брав участь в боях на Курщині, там десяток куль схопив.
Угу.
На реабілітації відновлюється.
Якщо не помиляюся, Львівська бригада. Може, да?
І, і, да, і він, да, і він відпочивав з друзями в кафе, ну, так як ви по формі, замовив кальян, і через якийсь час прийшов хлопчина, кальянщик, ну, хлопчина, чоловік, вже, вже чоловік, і спитав, як можна долучитися до підрозділу.
Угу.
Якими шляхами відбувається рекрутинг до лав ТРО? Наскільки це стандартний шлях? І, і, і як цей шлях виглядає?
Ну, ви ж розумієте, якщо я займаюся рекрутингом, і якщо я проходжу службу в цьому підрозділі, то двадцять чотири години на сім я буду займатися будь-якою роботою. До слова, ви не хочете приєднатися до нас, до лав територіальної оборони?
Угу. Перспективно.
Перспективно. Mm. Ми посаду знайдемо. Починаючи від того, що у вас є творчі спеціальності, навіть серед ваших...
У вас є шикарне ТРО медіа. До речі, мій комплімент, як вони працюють.
Дякую.
От.
Ми ж цим не обмежуємося. Ми ж розуміємо чудово, що задача, а якщо серйозно, я без компліментів і без е, прикладів, то у кожного рекрутера стоїть е, задача забезпечити нестандартні підходи до пошуку людей. В чому вони полягають? А от шукай сам. Хтось в кафе, хтось на стрільбах, хтось з друзями по автоклубу. Ну, от колись я там кілька років тому займався в Харкові, ми робили там Харківську асоціацію, автоспортивний клуб, який займався любительським ралі.
Угу.
Ну, я ж зрозуміло, що всіх своїх дружбанів обдзвоню, запропоную їм або їхнім друзям, або ще комусь.
Угу.
Це рівень професійної майстерності.
В Харкові важко зараз.
Е, у нас важко скрізь. Просто якщо ми це важко не переживемо, не буде нас як нації, у нас не буде своєї власної держави. Тому питання важко я завжди заховую в задню кишеню. Ну, чи важко мені бути на службі з двадцять четвертого лютого двадцять другого року? Нормально. За цей час я був у відпустці, ну, з десять-п'ятнадцять днів. Е, ну, це теж нормально, тому що іншої можливості не було. Якщо я скажу важко собі, то я почну розслаблятися, сам себе жаліти. А мені треба знаходити натхнення і спокійно рухатися вперед.
Протягом півхвилини давайте розкажемо покрокову інструкцію людині, яка послухала нашу програму і, і пішла до вас в ТРО.
Заходите на наші фейсбучні сторінки або на мою особисту, мене звуть Ігор Швайка. Телефон мій незмінний, якщо його хто знає, набирайте вже, я буду з задоволенням відповідати.
От, от тут таку плашечку наб'ємо так спеціально.
Да. Набираєте в пошуковій строчці «Рекрутинг ТРО» або «Центр рекрутингу ТРО», заходите на сайт або заходите на фейсбучні сторінки, там може ще така бабка буде хороша, така mm-hmm.
Угу.
символічна буде намальована. Будь-який варіант. Ми зараз проходимо, до речі, апгрейд, у нас будуть трошки інші символи, трошки інша автентика. Набирайте телефончик, є телефони гарячої лінії, є особисті телефони, пишете зворотній зв'язок на сайті.
Угу.
Обов'язково вам в кратчайший строк перезвонюють наші рекрутери, або наші, або бригад. І ще одна особливість. Центр рекрутингу сил територіальної оборони не набирає людей собі.
Угу.
Ми працюємо безпосередньо на всі ті двадцять п'ять бригад, які є у нас. Ми маємо регіональні мобільні групи, ви приходите до Львова, ви приходите до Одеси. Найближчим часом ми відкриємо наші представництва в Харкові і в Кривому Розі. І далі будемо так само по карті рухатися, і це буде робота на постійній основі.
Дуже хороша робота Ігоря Швайки. В студії працювали. Людина точно знає, що робить і про що говорить. А попереду нас чекає інтерв'ю з двадцятип'ятирічним героєм України Юрієм Жуковцем, теж із ТРО, якого ми згадували сьогодні, який буде о дев'ятнадцятій годині у нас на YouTube-каналі Армія ФМ.
Да.
А вам дякую окремо за цю розмову.
Дякую дуже вам.
Армія F M. Радіо сильних. Радіо вільних.